Влада хоче запровадити в Чернівцях військово-цивільну адміністрацію. Як? Це ж глибокий тил. Яка військова? Вам цю владу ніхто не давав. А ми хочемо показати неспроможність і захопити владу. Це кримінальний злочин. А саме головне, хто за це заплатить? І я в перший раз стверджую, заплатить за це воїн, якому не дійде допомога. І моя команда, Фонд Порошенка і «Справа громад», наші партнери, приїжджали з партіями підтримки на фронт. Що там було? Ескаватори для будівництва фортифікаційних споруд, які влада не будує, бо краде. Комплекси ребів, пересувні авторемонтні майстерні, шиномонтаж, квадроцикли, FPV, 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 в тому числі зараз і на оптоволокні, в тому числі і з машинним зором, в тому числі нічні. І я пишаюся, що моя команда поставила вже з обіцяного владою 1 мільйона FPV-шок 100 тисяч за свої кошти без бюджету поставив Порошенко. А вони теж поставили замість мільйонів FPV-шок мільйони слів.